Бригада Національної гвардії «Азов» та «Буревій» просунулася на один кілометр в глибину та на два кілометри по фронту у е, Серебрянському лісі е, ще в квітні цього року. Але про це стало відомо тільки зараз, повідомили в прес-службі бригади. Серебрянське лісництво знаходиться за вісім кілометрів від Кремінної Луганської області. З осені дві тисячі двадцять другого року ліс фактично є місцем бойових дій. Так само Зе Ес У тримають оборону у селищі Білогорівка на Луганщині. Хоч ворог періодично повідомляє про захоплення важливого селища, проте десантники вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади мужньо захищають форпост Луганщини. У місцевій ОВА опублікували відео, як зараз виглядає Білогорівка. У селищі давно немає цивільних і не лишилося жодного вцілілого будинку. Українці також контратакують і вибивають окупантів із зайнятих позицій і на інших напрямках. Про це розповів речник оперативного стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. Він зазначив, що тактична ситуація на фронті весь час змінюється. Крім того, росіяни щоденно атакують Часів Яр на Донеччині і намагаються захопити місто. Нагадаю, днями Волошин повідомляв, що окупанти просуваються поблизу головної лінії оборони у місті, не перетинають її, але активно просуваються на схід від неї, але при цьому зазнають великих втрат. Атакують Часів Яр здебільшого малими групами, а декілька місяців тому до ворожих військ приєдналися елітні підрозділи. Детальніше про ситуацію в місті в ефірі нашого телеканалу розповів військовослужбовець Кирило Сазонов. Давайте послухаємо.
Тримаємо е, на півдні е, канал е, вздовж, вздовж траси з Бахмута на Костянтинівку. На півночі е, так, вони теж намагалися <clears throat> обійти е, місто і зайти з боку, з флангу, але не вдалося. Там теж є препони. Бої точаться, просочуються групи невеличкі тактичні у е, сам мікрорайон канал. Він по той бік каналу Сіверський Донець Донбас, він ближче до Бахмуту. Там виглядає він насправді дуже жахливо, він розбомблений, спалений, окремі багатоповерхівки випалені, стирчать. Навіть декілька днів тому одна група е, окупантів забралась на багатоповерхівку, замінувала та встановила там свою ганчірку трикольорову. Ми її зняли дронами, ніхто не попався в цю пастку. Тобто бої точаться постійно, обстріли постійно, наші відпрацьовують теж дуже по ним непогано.